Неподалік від колодязя збереглися руїни давнього кам'яного муру. Наступного вечора, скінчивши роботу, я вернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю муру, спустивши ноги, і почув його голос. «Хіба ти не пам'ятаєш? Це було зовсім не тут». Очевидно, йому хтось відповідав, бо він заперечив. «Ні, ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці». Я наближався до муру, але нікого там більше не побачив, а проте маленький принц знову комусь мовив. «Атож, на піску ти побачиш, де мої сліди починаються. Тобі доведеться лише зачекати мене. Сьогодні вночі я туди прийду». До муру залишалося двадцять метрів, але я так само нікого не бачив. Помовчавши, маленький принц спитав: «А в тебе добра отрута? Ти певна, що я недовго мучитимуся?» Я зупинився. І серце мені стислося, але я досі ще нічого не розумів. «Тепер йди», – мовив маленький принц. «Я хочу стрибнути вниз». Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, згорнулася жовта гадюка, від укусу якої людина гине за тридцять секунд. Намацуючи в кишені револьвера, я бігом кинувся до неї, але, почувши шурхіт моїх кроків, гадюка тихо, мов висохлий потічок, заструмувала по піску і з ледве чутним металевим дзвоном заповзла поміж каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, мов сніг. «Що за витівки? Ти вже розмовляєш із гадюками?» Я розв'язав золотого шарфа, який він постійно носив, змочив йому скроні, дав йому випити води. Але я не зважився більше ні про що розпитувати. Він поважно глянув на мене і обвив мою шию руками. Я почув, як б'ється його серце, мов у пораненої пташки. Він сказав мені: «Я радий, що ти знайшов, у чому там був клопіт із твоєю машиною. Тепер ти можеш повернутися додому». «Звідки ти знаєш?» Я саме збирався сказати йому, що над усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє запитання. Лише сказав: «Я теж сьогодні повертаюся додому». Потім сумно додав: «Це значно далі і набагато важче». Я відчував, що речі діються якісь чудні. Я стискав його в обіймах, наче малу дитину, а проте здавалося, що ніби він вислизає просто в якесь провалля, а мені не змога його втримати. Його задумливий погляд тікав кудись у далечінь.
У мене залишиться твій баранець, і ящик для баранця, і обродька. І він сумно усміхнувся. Я довго чекав, відчував, що він потроху приходить до тями. Хлопче, та ти трохи злякався. Ще б не злякатися. Але він тихо засміявся. Куди страшніше буде сьогодні ввечері. І мене знову обсипало морозом від відчуття непоправного. Невже? Невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав: сьогодні минає рік. Моя зірка саме над тим місцем, де я упав рік тому. Слухай, хлопче, адже вся ця історія з гадюкою, з побаченням, із зіркою, це ж просто, просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів, лише сказав: найголовнішого не побачиш очима. Це як із квіткою. Якщо ти любиш квітку, що росте десь на далекій зірці, вночі тобі любо дивитися на небо. Всі зорі розквітають. Еге ж, це як із тією водою. Коли ти дав мені напитися, вода була, наче музика. А все та корба, мотузка. Пам'ятаєш? Вода була чудова. Вночі ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька. Я не можу тобі показати, де вона. Та це й краще. Вона буде для тебе одна із численних зірок. І тобі так любо буде дивитися на них. Всі зорі стануть тобі за приятелів. І потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, я так люблю цей твій сміх. Оце і буде мій дарунок. Це буде як із тією водою. Що ти хочеш сказати? У кожної людини свої зорі. Для одних, тих, хто подорожує, вони дороговказ. Для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки це наукова загадка. Для мого ділка вони золоті. Але всі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає. Як це розуміти? Я житиму на одній з зірок. Я там сміятимусь. І коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти втішишся, а втіха таки приходить, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завше будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною, тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно.
І твої приятелі будуть неабияк здивовані, що ти смієшся, дивлячись на небо. А ти їм скажеш: так, так, зорі завжди викликають у мене бажання сміятися. І вони подумають, що ти не сповна розуму. Ось таку халепу ти через мене вскочиш. І він знову засміявся. Це буде так, наче замість зірок я дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знову засміявся, а потім споважнів. Знаєш, сьогодні вночі краще не приходь. Я тебе не залишу. Я матиму такий вигляд, наче мені зле, наче я вмираю. Так буває. Не треба, щоб ти це бачив. Я тебе не залишу. Однак він був заклопотаний. Я кажу тобі це і через гадюку. Не треба, щоб вона тебе вжалила. Гадюки злі. Когось ужалити для них втіха. Я тебе не залишу. Але щось його заспокоїло. Правда, на другий укус отрути в неї не вистачить. Тої ночі я не помітив, як він пішов. Він тихо вислизнув. Коли я наздогнав його, він ішов прудко і рішуче. А, це ти, тільки й сказав він мені. І взяв мене за руку. Але щось іще його тривожило. Даремно ти так учинив. Тобі буде боляче. Я буду наче неживий. А насправді це буде не так. Я мовчав. Бачиш, це, це дуже далеко. Я не можу забрати туди свого тіла. Це заважко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, але все ж зробив ще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж дивитимуся на зорі. І всі зорі будуть наче криниці зі співочими корбами. І всі вони дадуть мені напитися. Я мовчав. Подумай, як це буде чудово. Ти матимеш п'ятсот мільйонів дзвіночків, а я п'ятсот мільйонів струмочків. І тут він теж замовк, бо заплакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. Він сів на піску, бо йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю.
А вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може захищатися, це чотирма жалюгідними колючками. Я теж сів, бо ноги вже не слухали мене. Він мовив: ну от, це все. Завагався ще хвилину і встав. І ступив лише крок. Я не міг ворухнутися. Навче жовта блискавка майнула біля його ніг. Якусь мить він стояв непорушно, не кричав. Потім упав. Повільно, як падає дерево. Повільно і нечутно, бо пісок приглушує звуки.